Через споживання води цієї нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла. Бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаєм, Отцю і Синові, і Святому Духові, нині повсякчасно і на віки віків.
Амінь.
Во Йордані хрестився ти, Господи.
І троїчний Отцівський боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський боголос голубині,
у вигляді сповістив слова ствердження, явився ти,
просвітив, слава тобі.
В Йордані
Ані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.
З нагоди вже сьомої річниці, як ви започаткували на своєму підприємстві таку чудову нагоду зібратися всім разом не тільки до роботи, але зібратися в такий величний день до спільної молитви і освятити воду. А хто має бажання ще й окунутися в тій воді для здоров'я, хай всемилостивий Господь, який народився від пречистої Діви Марії, як ми колядуємо не в царських палатах, а межи бидляти спочив на сіні Бог необнятий. Господь упокорив себе до рівня свого творіння. Господь став людиною для того, щоб людину піднести до осель вічності, щоб людина могла осягнути небо, заради якого ми живемо на цій землі. Син Божий відкрив нам шлях до осель вічності. Син Божий увійшов у води Йорданські і освятив земну природу, освятив воду, освячує нас благодаттю Духа Святого і дає нам усім можливість бути з Ним у вічності. День Святого Богоявлення колись святкувався разом з Днем Різдва Христового, тому що коли народився Христос, мало хто знав про це.
А коли Христос своїми стопами увійшов у води Йорданські, явилася світу Свята Тройця. Голос Бога Отця був чути з неба: це є Син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Друга особа Святої Тройці, Син Божий своїми стопами стояв у водах Йорданських. А третя особа Святої Тройці, Дух Святий, зійшов у вигляді голуба над Ісусом Христом. Це день Богоявлення, коли Бог явився світові у Святій Тройці. Нехай, дорогі брати і сестри, Господь веде нас дорогою цього земного життя, дорогою правди і справедливості, дорогою хоча би тернистою, але правдивою дорогою. Саме цією дорогою іде наш многостраждальний український народ. Як колись та зірка, яка з'явилася, коли народився Син Божий на землі, та зірка привела волхвів з далекого сходу поклонитися Сину Божому. Те світло тої зірки – це є та правда, за якою йшли волхви до Сина Божого. Нехай те світло, дорогі брати і сестри, веде і вас у ваших сім'ях, у ваших родинах дорогою правди. Якщо ви будете жити по правді, то це означає, що ви будете жити з Богом. А хто з Богом, той значить з правдою. Нехай, дорогі брати і сестри, ця правда зробить нас вільними від гріха і дасть нам усім можливість бути з нашим Творцем. Нехай ця правда, за яку страждає наш український народ, нарешті переможе. 2016 рік став так само важким роком в житті як нашої держави, так і кожної сім'ї. Але нехай ті всі негаразди закінчаться. Нехай Господь после довгоочікуваний мир на землю нашу. Нехай благословить нас добробутом і достатком у наших сім'ях і родинах. Нехай ця свячена вода, яка освячена сьогодні тут у вас, дає вам здоров'я душевне і тілесне, щоб ви були чисті і здорові, як душею, так і тілом. Вітаю всіх вас святом! Христос хрещається!
Віці Йордані.
Прошу скуштувати святої води по традиції. А ми ще всіх окропимо.
Христос хрещається, святом вас.
І дух у вигляді голубині сповістив слово ствердження.
Святом вас. Христос хрещається.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Святом, хлопці, хай Господь благословить вас. Святом усіх, Божого благословення вам.
Явився сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, ознаменувалось на нас.
Божого благословення. Хто хоче більше, пригає у воду прямо.
Твоєму Тебе, єси, світло
Христос хрещається, здоров'я вам, святом.
В ріці Йордані.
неприступне.
Боже благословення вам, святом усіх.
Йордані хрестився ти, Господи.
Купатися, очі наші, Твоєго ради.
Імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє і царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. О, голос Господній над водами лунає. Чиння моє і Спаситель мій, кого боюся?
Премудрість.
До Коринфян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі були під пройшли крізь море, і всі хрестилися у Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали.
Євангеліє читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі!
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус з Назарета Галилейського хреститися від Йоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Йоанн небеса, що Син мій улюблений, якому моє благовоління.
Слава, слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир усього світу і добрий стан Божих церков, за з'єднання всіх Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святішого Отця нашого патріарха Київської всієї Руси України Філарета і владика митрополита Чернівецького і Буковинського, за Богом бережену Україну нашу, владу і військо наше, Господу помолимось.
Господи,
Воду цю Духом Твоїм святим. Сам нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Через споживання води цієї нехай вона буде нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо Ти є освячення наше, і Тобі славу воссилаєм, Отцю і Синові, і Святому Духові, нині повсякчасно і на віки віків.
Амінь.
Во Йордані хрестився ти, Господи.
І троїчний Отцівський Боголос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і до і троїчне явилося поклоніння, Отцівський Боголос голубині,
У вигляді сповістив слова ствердження,
явився ти, просвітив, слава тобі.
В Йордані
Хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння,
З нагоди вже сьомої річниці, як ви започаткували на своєму підприємстві таку чудову нагоду зібратися всім разом не тільки до роботи, але зібратися в такий величний день до спільної молитви і освятити воду. А хто має бажання ще й окунутися в тій воді для здоров'я, хай всемилостивий Господь, який народився від пречистої Діви Марії, як ми колядуємо не в царських палатах, а межи бидляти спочив на сіні Бог необнятий. Господь упокорив себе до рівня свого творіння. Господь став людиною для того, щоб людину піднести до осель вічності, щоб людина могла осягнути небо, заради якого ми живемо на цій землі. Син Божий відкрив нам шлях до осель вічності. Син Божий увійшов у води Йорданські і освятив земну природу, освятив воду, освячує нас благодаттю Духа Святого і дає нам усім можливість бути з Ним у вічності. День Святого Богоявлення колись святкувався разом з Днем Різдва Христового, тому що коли народився Христос, мало хто знав про це. А коли Христос своїми стопами увійшов у води Йорданські, явилася світу Свята Тройця. Голос Бога Отця був чути з неба: це є Син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Друга особа Святої Тройці, Син Божий своїми стопами стояв у водах Йорданських. А третя особа Святої Тройці, Дух Святий, зійшов у вигляді голуба над Ісусом Христом. Це день Богоявлення, коли Бог явився світові у Святій Тройці. Нехай, дорогі брати і сестри, Господь веде нас дорогою цього земного життя, дорогою правди і справедливості, дорогою хоча би тернистою, але правдивою дорогою. Саме цією дорогою іде наш многостраждальний український народ. Як колись та зірка, яка з'явилася, коли народився Син Божий на землі, та зірка привела волхвів з далекого сходу поклонитися Сину Божому. Те світло тої зірки – це є та правда, за якою йшли волхви до Сина Божого. Нехай те світло, дорогі брати і сестри, веде і вас у ваших сім'ях, у ваших родинах дорогою правди. Якщо ви будете жити по правді, то це означає, що ви будете жити з Богом. А хто з Богом, той значить з правдою. Нехай, дорогі брати і сестри, Ця правда зробить нас вільними від гріха і дасть нам усім можливість бути з нашим Творцем. Нехай ця правда, за яку страждає наш український народ, нарешті переможе. 2016 рік став так само важким роком в житті як нашої держави, так і кожної сім'ї. Але нехай ті всі негаразди закінчаться. Нехай Господь после довгоочікуваний мир на землю нашу. Нехай благословить нас добробутом і достатком у наших сім'ях і родинах. Нехай ця свячена вода, яка освячена сьогодні тут у вас, дає вам здоров'я душевне і тілесне, щоб ви були чисті і здорові, як душею, так і тілом. Вітаю всіх вас святом! Христос хрещається!
Віці Йордані.
Прошу скуштувати святої води по традиції. А ми ще всіх окропимо.
Тебе, улюбленим тебе сином, іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження.
Здоров'я всім святом! Христос хрещається! Христос хрещається!
Тебе, слава тобі!
Христос хрещається! Христос хрещається! Святом усіх!
Явився сьогодні вселенній, і світло Твоє, Господи, ознаменувалось на нас.
Христос хрещається! Святом вас! Божого благословення всім, здоров'я! Щоб були всі здорові, як ця свята йорданська водичка.
Розуміння оспівуємо Тебе, прийшов єси, явився єси.
Христос хрещається! Святом усіх!
Не.
Христос! Ну все. Щиро дякуємо вам, хай Господь благословить святами. Хай Господь допомагає вам працювати.
11 морозу сьогодні. 11 зранку було. І як відчую?
Вадим, давай, хлопці. Давайте, хлопці. Давайте.
Льодом покривається.
Христос хрещається
Із Йордані!
такими ж одними. Хай Господь благословить всіх добрих людей, нас дасть здоров'я всім. І хай більше, більше людей до цього діла долучаються. Ми вже багато разів, а є люди, які ще може перший раз, другий раз. Вадим Олександрович, іди сюди, скажи, ще ти два слова.
Ну що, як враження, кажіть?
Це чудово враження. Чудово.
Ви моржуєте тільки з початком от відкриття басейну, чи ви раніше ця традиція у вас була?
Ні, я спочатку, коли от 8 років тому на заводі почав, але дуже добре почуваю себе.
Мгм.
А я хочу згадати тут, користуючись нагодою, ще Івана Івановича Ренджука, який мене особисто до цієї справи заохотив. Дай Бог йому здоров'я, швидшого одужання. Хай він може нас побачить, теж згадає ті часи.
А от як сьогодні водичка?
Прекрасно. Ви знаєте, виходиш, заходиш важко, а виходиш просто в Париж.
А є різниця, от коли температура там майже плюсова, і коли от зараз сьогодні 11 морозу?
Все піднесення одинакове. Хлопці, фотографуємося.
Однаково.
А розкажіть, будь ласка, як вам?
Батькові п'ятий рік купаюся. Дуже задоволений, дуже хороша традиція, дуже закаляє і взагалі це те, що має спробувати кожен.
А якось готуєтеся до цього заздалегідь?
Ну, насправді я люблю ці процедури, я кожний тиждень в баню ходжу, тому мені трошечки легше, але загалом я рахую, що таке пережити має кожен.
Можете представитися.
Олексій Барча.
Дякую.